Всім привіт! Ви на каналі Мілана плете, Мілана плете. А сьогодні ми сплетемо з вами ось таку бджілку. Ось таку бджілку дуже гарну. І що нам для такої бджілки красивої потрібно? Ось так. 10 чорних резинок. Ой, 4 чорних резинок, 4 жовтих резинок і 2 білих. У мене нема цих кольорів, яких я назвала. Я ось на крильця білі останні потратила. Ось 4 чорних, 4 жовтих і 2 білі. А ми починаємо. Для цього ми беремо нашу рогатку, беремо чорний, у мене чорного нема, одну, і накручуємо 4 рази. Ось. Раз, ми просто насадили це один, потім два, один раз прикрутили, три і чотири. Ось у нас раз, два, три, чотири має бути. Не знаю, чого. І треба дві жовтих взяти. І отак легко отак начепити дві зразу. Ну, дві або от, щоб воно так красиво вийшло. І потім оці чорні резиночки всерединку кидаємо. Скидаємо. Ось. Потім ми беремо дві чорних, має залишитись одна чорна. І отут раз і два. Оці скинути жовтенькі. Беремо ще дві жовтих, у мене рожеві. Я надіюся, я вас не запутаю. Ось. І ось так виходить. Тепер ми беремо останню чорну. У нас остання має бути резинка, крім крильць. Беремо рогатку. Ой, оцю штучку, крючок. І отак на дві сторони. І ось так. Оп, і оп, протягуємо. Затягуємо, але дивіться, щоб не порвати. Тому що в мене так деколи буває. Ось, нам крючок вже лише треба буде, а А рогатку можете ще відставити. Ось беремо ножниці. У мене ось такі для ниток, але це нічого. Ось оцей носик. Ви можете зробити як брелочок, а можете просто, щоб бджілка, як у мене, оце з такими вусиками. Отак. От, отак натягуємо. Отут біля пальчика. Оп. І ріжемо. Потім ще раз затягуємо трошки оцим. Це отак тримаємо і оце затягуємо. І дивіться, щоб ви не тут десь обрізали, не отут, <laughs> тому що не буде оцієї тут, цього носка. Ось. І ви думаєте, як зробити крильця? А це легко. Нам потрібен крючок. Ось раз, два, і тут другий. Ми просовуємо і дивіться, щоб не просували в рожевий. Потім ми беремо білі резиночки, отак. І от сюди отак. О, отак натягуємо, потім отак. І просовуємо. Дивіться, щоб не забрати там якусь, наприклад, чорну резинку. Ну, у мене тут червона, а у вас чорна. Але якщо у вас нема, то ви теж можете, як я, або якихось інших кольорів. Ось. Так. Так, о, ось так. Опа, розтягнемо нашу бджілку крильця і отак. Ось така бджілка у нас получилась красива. А скоро ви побачите, а вже вийшло відео шортс, чого я, типу, плету так багато браслетів. І ще навіть не вихідні там, щоб плести. Так що от, от таку бджілку ми сьогодні сплели. Ось така в мене була. А ви були на каналі Мілана Плете. Всім па-па!